Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні в нас новий сезон, нове проходження. І проходити ми будемо це все на карті Варварівка. Я хочу відразу подякувати розробнику цієї карти, людині, яка дала мені доступ, яка дала мені можливість подивитися на цю карту. Всі посилання на цю карту я залишу в описі під відео, тому приємного вам перегляду і погнали! Всім привіт, хлопці! Радий вас бачити в нашому селі Варварівка. Да, я тут, знаєте що? Я вирішив набрати своїх кентів, зустрітися з ними, тому що ми сьогодні маємо обговорити одну досить прикольну ідею. У мене є бізнес-план, і я хочу його втілити. І хочу його втілити саме в селі Варварівка. Ну що ж, хлопці, тоді погнали! Погнали, зустрінемося з моїми пацанами, з моїми кінтами. Я з ними все дитинство провів. Коротше, хлопці, це буде просто сама лучша команда. Ми будемо працювати, не покладаючи рук, тому що ми хочемо взірвати просто це село своєю фірмою, щоб нашу фірму знала кожна людина в селі Варварівка. Нашу агрофірму просто всі хотіли прийти і почати відразу працювати на нас. Тому їду зараз я до будинку культури, там я домовився з хлопцями зустрітися. Да, вони живуть біля мене по сусідству, але вони просто в центрі знаходяться. Ось наша сільрада місцева в селі Варварівці, і он будинок культури прям, ну, ми їдемо в центр відразу же. Он уже хлопці мене стоять, чекають. Так, дядьку, їжджай, що ти стоїш, блін, а всіх пропускаєш, алло. Давай їжджай! Диви. Ах ти ж, блін. Оце отак відразу їздять тут по селі. <laughs> Так як я їжджу, не треба їздити. Так, хорошо, я зараз припаркуюся і будемо спілкуватися з моїми тіпами. Привіт, хлопці! Я знаєте, що думаю? Нам треба створити свою компанію, свою агрофірму і назвати її, ну не знаю, назвати ми її будемо потім називати, будемо придумувати, можливо, нам допоможуть мої ж підписники, які дивляться це відео. Що ти руку підняв? Що ти хочеш? Що ти хочеш сказати?
Слухай, а в нас нема бабла, ну, типу, початкового ніякого внеску такого особливого, нічого такого.
Ні, ну, звісно, в нас нічого немає, але ви розумієте, я буду директором, я буду тут головним. Давайте відразу ділити нашу долю. Я отримую Я отримую 40%, ви отримуєте по 30%. Підходить такий розклад. Що далі робити, я вам розкажу.
Ну, в принципі, ми згодні, давай попрацюємо. А ти впевнений, що у нас все вийде?
Хлопці, ви що, сумніваєтеся в мені? Звісно, у нас все вийде. Коротше, дивіться, мій план такий. Завтра вранці прокидаємося, їдемо в сільраду, беремо в оренду землю, якщо там хтось. Ну, я думаю, що ми знайдемо в оренду землю прям недалеко там від нас, від дому. Беремо в оренду землю, збираємося з вами. Один культивірує, другий сіє, третій збирає врожай. Я буду тут все домовлятися, все вирішувати і так далі. З вами, звісно ж, буду там щось обсуждати, але не все. Окей?
Та хорошо, без проблем.
Що ж тоді? Їдемо, мабуть, додому. Переночуємо до завтра. А завтра вже будемо вирішувати, яке ми поле візьмемо, де ми будемо працювати. Чесно кажучи, о, давайте, знаєте що? Давайте я вам зараз покажу ту базу, яку я хочу для нас орендувати, теж орендувати, тому що, ну, у нас реально немає зараз грошей. Ми зараз нічого не маємо, по суті. Я, да, можу продати, ось я жигу буду продавати згодом. Ось цю базу. Ну, я думаю, мене ніхто не вижене, тут, здається, охорони ніякої поки немає. Ось цю базу я хочу собі орендувати. Якщо в мене, звісно ж, вийде. Якщо мені наша сільська голова дасть орендувати це. Просто подивіться, тут стільки місця. Я думаю, що ми зможемо тут розігратися прямо на ура на цій базі. О, це ЗІЛ. О, блін, головне нікому не казати. Ми, напевно, відновимо цей зілок. В нас буде отакий зілок. Якщо хлопці, звісно, захочуть, то ми разом з ними відновимо. Так, окей. Ось така база, да, бачите, ну, непогана, невелика, не маленька. В принципі, як для нас, для початку. Ну, вона, да, закинута, як ви бачите, тут прям, ну, куча мусора, куча всякого хламу, але я думаю, що ну, ми тут розгребемо трошки, можливо, щось своє добудуємо. Ну, це так, знаєте, плани наперед, так що давайте не будемо наперед загадувати. Треба спочатку дожити до завтрашнього дня, поговорити з головою сільради, домовитися про якусь землю, і тоді вже можна буде щось додумати, тому що база нам реально потрібна. Нам потрібно десь зберігати техніку. А ви спитаєте, а яку техніку ви маєте зберігати? Ну дивіться, хлопці, зі мною же ж працює Василь і Толян. Ось у Василя комбайн, як ви бачите, ось це комбайн Василя стоїть.
Коли орендуємо нашу базу, все переженемо туди. Он цей Таляна. У Таляна, по-моєму, К-700, чи як він там, я не знаю. Це його ще прадід працював на ньому, чи цей прадід, дід працював в лісі, і он, бачите, навіть каркас, все позалишалося. Ну, коротше, мощна така телега. Я думаю, що на ній буде. А, К-700, да, К-700. Ну, з плугом, понятне діло, блін. Я ж кажу, дід працював в нього на лісозаготовочній якійсь там станції. Возили бревна, оце все возили, типа К-700, а плуг я не знаю, де він нарив. В мене, в принципі, є сіялка. Я думаю, що ми скамбечимося і у нас вийде дуже класна тімка. Так, хорошо. Тоді що? Тоді завтра вже зустрінемося. Я пішов тоді додому. Там он у мене прадід з прабабою живуть. В оцій ось <laughs> хаті. Та ладно, я жартую, там уже ніхто давно не живе. Так, ну що, всі діла утренні порішали. Тепер можна і, в принципі. Ой. Тепер можна, в принципі, і виїжджати до голови сільради. Сподіваюся, що він нам сьогодні одобрить оренду землі. Зможемо трошки в нашому селі орендувати землю і почати вже, мабуть, що працювати. Тому що якраз, щоб ви розуміли, починається сезон посіву. А у нас ще невідомо яке поле, його спочатку треба буде обробити. Тим паче, ну, що в нас є? На даний час у нас, по суті, нічого немає з техніки. Хлопця, культиватор є у Толяна, у Васька взагалі нічого нема, в нього єдиний комбайн. Ну, у мене сіялка, все. Що ми ще зможемо зробити? Зробимо, що зможемо, я скажу так. Ну, отакі от у нас діла, я би так це назвав би. Так, хорошо, хлопці. Я тоді погнав. Зараз буду вибирати, можливо, <laughs> якщо є з чого вибирати. Буду брати поле, яке дадуть. Саме головне, що мені одобрили, я вже тільки що поговорив з головою сільради. І щоб ви розуміли, нам дали 26 поле. На майже 6 гектарів нам дали поле в оренду. Ну, я думаю, для початку, для нашого іменно такого, якби, невеликого початку, я думаю, цього буде, в принципі, з головою і достатньо. А, блін, да, саме головне. Скільки ж коштувало це все? Дивіться, оренду землі ми будемо платити 5 тисяч будемо платити в місяць. Ні, ну я думаю, що ми витягнемо і, коротше, 2 тисячі за базу. Сказав, що по 2 тисячі за базу будемо ще платити. Ну ладно, нічого страшного. Думаю, що витягнемо. Скільки це? 7 тисяч? 7 тисяч в місяць. Прийдеться мені продати, мабуть, мою жигу.
Блін, от чесно, обідно за жигу, тому що досталася вона мені від мого діда. Я хотів її залишити собі. Але, походу, прийдеться її продавати, аби хоча б на 2 місяці взяти оренду, те, що ми от запланували. Ну, те, що ми вже взяли, не то, що взяти. Можливо, згодом, коли у нас підуть діла вгору. О, копійка така прикольна. Коли підуть діла вгору, я верну собі мою же жигу. Ой, а поки що я наберу зараз Васька та Лена, скажу їм, що вони можуть їхати на нашу нову базу. І зустрінемося вже там. Я якраз туди зараз буду вирушати. Так що поїхали. Зараз по дорозі її наберу. Так. Алло, привіт, Вась. Чуєш цей? Можна, в принципі, вже виїжджати. Там я орендував базу. Коротше, пацани, з вас, щоб ви розуміли, я заплатив зараз 7 тисяч. Ну, точніше, за цей місяць. А от послідуючий в мене нічого немає. З вас 2300 з кожного. Так що давайте. Все ділимо, блін, напополам. От іменно ділимо то, що касається поля і все остальное. Прибуток тільки ділимо різно. Так як і домовлялись.
Хорошо, добре, я скоро буду.
Алло, Толян? Слухай, з тебе 2300. Я вже договорився з головою сільради, орендував уже навіть базу для нас початкову. Я думаю, що нам і не то, що вона початкова, вона буде у нас постійно, якщо що. Так що, в принципі, давайте збирайтеся і їдьте на базу. Помните, стара там у нас за полями. В колгосп там раніше був, коротше, зараз уже нічого немає, розруха заборів, нічого взагалі немає. Помните, там така база стояла?
Да, пам'ятаю.
Ну, ти туди і їжджай, коротше.
Хорошо, скоро буду.
Так, все, хлопців зібрав. Тепер треба ще попрацювати зараз буде на цій базі. Ми зараз її трошечки розчистимо. Я думаю, вона стане у нас гарніша і чистіша. Блін, от погано, що заборів немає. Треба буде забори якісь поставити, тому що без заборів взагалі нікуди. Ще у нас тут все повкрадають. Ладно, там біля дому, знаєте, типу ми поставили і все біля дому собі просто стоїть. Ну, хто біля дому буде красти? А це ж база колгоспна, бивша. Тут кожний тракторист, кожний селюк знає, де воно, що тут стояло, як зайти можна, звідки і так далі. Ну, охранника поки що наймати не будемо, я думаю, він нам поки що не потрібен, тому от якось так. Хорошо, я тоді чекаю хлопців і розчистимо базу, і поїдемо працювати в поле.
Хлопці мої, звісно, думають, що я здурів, я говорю сам з собою, але ні, пацани, я не говорю сам з собою, і вони просто не замічають камеру, яка за мною постійно дивиться. А дивиться вона за мною звідки? З космосу, звісно. Тому ми тут все поприбирали. В принципі, стало трошечки чистіше, прибрали там пару бочок туди-сюди. Можливо, цей автобус здамо на металобрухт, він нам тут, в принципі, не потрібен. Бочечки позабирали лишні на в'їзді, он куча мусора, блін, пооставалося після того всього. Вже навіть встигли комбайн заховати <laughs> в один із гаражів. У нас тут, кстати, гаражів оказалося дуже багато. Я й не знав, що прям стільки багато. І оцей зілок ми все ж таки вирішили з хлопцями, що ми відновимо собі ЗІЛ, але без номерів. Він у нас чисто до поля поїхав, з поля приїхав. Я думаю, що... Ну, коротше, чисто по полі будемо їздити. Головне, щоб ніхто не знав, що він у нас якби нелегальний. Типу, получається, ну, у нас ні прав, нічого на нього нема, ні техпаспорта, ні... Ну, взагалі нічого, він просто там стоїть як металобрухт. Але, в принципі, ми подивилися, рама жива, можна ще щось зробити. Так. Надо відправити Толяна, хай Толян піде попрацює. Тому що... А, і мені ж треба буде, блін, поїхати, я й забув. Коротше, Толік, давай, збирайся, харе вам трендіти тут. Я розумію, що ви мої друзі, але, ну, я ж трошки якби директор. Давай, бери К-700 і їжджай на поле 26, треба його обробити. От культивірувати треба. Та да, що ти руку підняв? Я ж тобі й говорю, Толян, давай, поїхав.
Хорошо, я поняв тебе, Атаман. Щас я поїду, дальше договорю тут.
Ну давайте, договарюйте, тільки ляси довго не точіть, блін, треба працювати. Так, хорошо. Поки вони ляси точать, я тоді погнав додому. Сподіваюсь, що він поїде працювати. Треба взяти мою ласточку, поки я її ще не продав. Так, у нас тут все добре. <laughs> Щось вони роз'їздилися останній час. Треба взяти мою ласточку і поїхати на ринок купити сімена. Коротше, в мене немає насіння, що ми будемо сажати? Я вирішив, що ми будемо пшеницю садити. Пшеницю всьому голова, як то кажуть, без хліба не проживеш і дня. Того треба садити пшеницю, обробляти, ну, поля як зможемо. Та й то, я думаю, чим ми обробляти? Ми нічим їх обробляти не будемо, тому що немає у нас чим їх обробляти. Поки що. Поки що немає. Після першого врожаю, я думаю, ми піднімемося Прям конкретно. <laughs> Ну, це все мої мрії, чесно кажучи, але є такі надії. Тим паче, біля нас по сусідству є сушарка, як виявилося, там сушать пшеницю. Хлопці, щоб ви розуміли, ми будемо сушити пшеницю, продавати її трошечки дорожче, аніж вона стоїть мокрою, тому що суха пшениця стоїть набагато дорожче. Так, хорошо. Ну що, хлопці, от ми і приїхали на базар. Щас будемо шукати. Щас будемо шукати то, що мені потрібно. Ой, блін, я як завжди забуваю заглушити тачанку. Так, що тут у нас? Всяке продають те, що мені не треба. Жива риба. Ні, мені жива риба не треба. О, дядь, ви мені якраз і надо. Добрий день, підскажіть, продаєте насіння пшениці?
Привіт, друже. Так, продаю. Недорого. Тобі скільки треба?
Ну, мені десь треба на 6 гектарів землі посадити. Я там знаю, це скільки, ну, як ви скажете, скільки це думаєте?
Ну, це все по-різному, залежить від техніки, якою саджаєш. Ну, зазвичай десь 4 тисячі літрів повинно тобі вистачити, думаю, прям з головою.
Прекрасно, а скільки буде коштувати?
Ну дивись, за 2000 гривень я тобі її продам.
Все, окей, я согласний, нате, 2000 тримайте, давайте мені мою пшеницю. Так, а куди? Ну, хорошо, що в мене є багажничок зверху. <laughs> По-моєму, ззаді... А, в мене... Ні, я щось і не пам'ятаю, у мене, по-моєму, багажник ззаді не працює. Заклинув замок, ну нічого страшного, коротше, погрузимо наверх. Так, все, так як він говорив, я став, зараз підемо завантажимо.
A few moments later.
Чесно кажучи, я не думав, що це отакий здоровий, прям супер здоровий мішок буде. Він мені і кришу так продавив, ну сподіваюся, що не продавив, чесно кажучи. Щось я переборщив трошки. Ой! Ой, я переборщив трошки з пшеницею. <laughs> Ой-ой-ой. Капець, в моїй машині тупо жопа буде. Ну нічого. Я думаю, що в мене її куплять. Оп-оп-оп, головне не в стовп. Хух. Не в стовп. О, ще один під'їхав. Давай, папа, блін, до побачення. <laughs> Чуєш, мішає мені ще сигнали, диви. Я теж вмію сигналити. Ой, погнали на базу. Сподіваюся, що Толян уже долялякався і приступив до роботи. І я теж зараз буду приступати до роботи.
Знаєте що, я предлагаю не їхати на базу сразу, а поїду, подивлюся, провірю, як мої хлопці працюють. Ну, точніше, один із них. Тому що от є в мене якесь таке відчуття, що мене десь найо трошки. Щось вони не працюють так, як потрібно. Так, ну тут, як мені й говорили, тут раніше росла кукуруза, вона вся пересохла, коротше, їй погано. Там хтось під якісь санкції чи що там попали, і, коротше, вже немає тут ні кукурузи, нічого. Ні, Толян красавчик, Толян працює. Я сподіваюся, він мене не бачить, що я його контролюю тут. Хоча я прям біля нього їду, ну, все одно. <laughs> Ладно, хлопці, погнали тоді на базу, тому що мені теж потрібно працювати, бо Толян прям... Щось він прям розігнався, я вам скажу. Скільки... Толян, ти нормальний? Він їде 40 на ньому. 40 стуле по полю. Коротше, я сподіваюся, він знає, що він робить. Знає своє діло. Так. Я не знаю, як ми зараз будемо, мабуть, лопатами будемо відразу звідси черпати і закидувати в нашу сілку. Якраз, я ж кажу, у нас сезон посіву і треба посадити мені... О! О! І треба мені посадити пшеничку. Хорошо, я тоді зву зараз Васька. Хай Васьок мені поможе. Все одно він тут он знаходиться, бачу, стоїть он там.
5 minutes later.
Так, ну що, поїхали. Щоб ви розуміли, в мою сілку влазить 1500 літрів насіння. Але так як у нас там, ну, все ж таки він мені збрехав, він казав, треба було 4000 літрів. Ні, я заплатив 500 гривень, <laughs> він мені дав 1000 літрів цей. Ну, коротше, 1000 літрів пшениці. А в мою сіялку якраз влазить 1,5. Треба було, мабуть, відразу їхати сіялкою, а не оце страждати. А взагалі, в подальшому, я думаю, нам потрібно буде купити якусь невеличку ще вантажівку, яка б возила оце все нам, типу, насіння і так далі. Тому що, можливо, ми ще будемо обробляти поля іменно в тому плані, що від сорнячка, від ще чогось, бо явно цей сезон у нас буде з сорняками. Так, ви спитаєте, а де я взяв оцю ось МТЗшку. Хлопці, все від діда. Реально, все від мого діда. Тим паче, я ж кажу, ми зараз на старому колгоспі знаходимося, база наша. Раніше там працював мій дідуля. Всі, хто там працювали, позабирали собі деяку техніку під час розпаду колгоспу. І оце по селу зараз їздить вся техніка, яка раніше там була, зараз їздить по селу, кожний працює собі на ній, ну, на якій хоче, коротше. Сілку я теж в нього забрав. <laughs> Він її десь нарив колись. Ну, коротше, все з колгоспа забирається. Звідки ще воно може забиратися? Так, хорошо, пшеницю виставили, саме головне, виставили. <laughs> Опускаємо. Так, як там включать? Подождіть, на який рычажок? О, подожди, рычажок. Опа! Є! Щас будемо садить. Наш перший врожай. Точніше, наша перша... А, я не опустив, а я вже розказую тут. Наші перші метри садіння пшениці. Поїхали, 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 поїхали. Давай, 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 давай. Так, вроді тяги поки що хватає моєму МТЗшці моїй. Так, хорошо. Давай, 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 дорогенька. Тяни, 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 тяни. Ні, вроді тяне. Здається, що все добре, наче проблем не повинно бути. Стоп, а наскільки в нього... А я не питав, до речі, наскільки культиватор у Толяна. У Толіка нашого. Тю. Ми наче по ширині з ним однакові. У мене, правда, сілка, здається, на 6 метрів, якщо я не помиляюсь. Но в нього тоді наскільки? В нього що, 7 метрів цей культиватор? Походу, реально в нього десь на 7 метрів. Так, хорошо. Головне, щоб мені вистачило насіння. Погнали. Ну що, хлопці, Толян, конечно, красавчик. Він зробив всю свою роботу. І що я скажу? Тепер моя черга, я зараз закінчую сіяти і теж буду повертатися на базу. Так що така от получилася серія. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайкусики, пишіть коментарі, як вам Варварівка, як вам ця серія, як вам друзі ці три друга Атом, Василь та Нікітос. Ой, Нікітос, Толян. Все тоді. До нових зустрічей. Далі ще багато цікавого. Далі дуже багато ще серій по цій карті.